Люди, слава Ісусу Христу! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я читаю Слово Боже, яке нас вчить, щоб ми молилися. Тому я закликаю усіх тих людей, які щиро вірять в Бога, моліться за Україну. Просіть милості в Бога для народу України, щоб Бог змилувався і зупинив все це зло, зупинив це кровопролиття. Тільки Бог всемогутній може зробити чудеса. Моліться також за нашу владу, щоб Бог дав їй мудрості, як правильно нею керувати, щоб не було продажної влади, щоб вони приймали закони, які угодні Богові. Тому що якщо вони будуть робити всяке неподобство, то Бог буде гніватися, і гнів Божий буде виливатися. <clears throat> Ну, найважливіше, дорогі люди, я хочу сказати вам добру звістку, що Бог, Творець неба і землі, любить нас. Бог настільки сильно полюбив нас, людей, що віддав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть для того, щоб нас врятувати від пекла. Тому що ми є всі грішні і заслуговуємо на покарання, тому що люди не можуть себе оправдати перед Богом. Ніякі великі гроші не допоможуть, ніякі добрі справи нас не оправдають. Но тільки Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Тому що Ісус Христос заплатив за нас. Ісус Христос, Він помер на хресті за наші з вами гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для цього потрібна віра, жива віра в Ісуса Христа, надія на Нього. Багато людей є віруючі, ходять до церкви, є християнами. Ну чи відроджена ваша душа? Чи маєте ви впевненість в тому, що коли земне життя скінчиться, ви попадете до раю? Багато людей не мають такої надії. Чому? Тому що віра не жива. У вас просто є інформація, що Бог є. Ви знаєте, що Ісус Христос такий був. Но душа не відроджена. Господь сказав, вам необхідно родитися згори, родитися з води і духа, родитися від Бога. Люди дорогі, примиріться з Богом. Для цього потрібна лише віра і щире покаяння. Покаяння – це визнати себе грішним перед Богом, попросити в Бога прощення за свої гріхи, відвернутися від своїх злих доріг і навернутися до Бога живого, люблячого Батька нашого. І Бог простить по вірі в Ісуса Христа.
Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощена, оправдана і спасена. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Прийміть дар життя вічного. Це подарунок від Бога. За нього не потрібно платити. Ісус Христос заплатив. Коли ви приймете цей дар, то просто будьте вдячні Богові і на вдячність робіть добро іншим людям. Будьте добріші один до одного. І Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, отримає прощення гріхів його іменням. Тільки по імені Ісуса Христа, завдяки Його жертві, люди можуть бути прощені, оправдані і спасенні. Зверніться до Бога, зверніться до Ісуса Христа, покайтеся, просіть прощення в Бога, просіть милості в Бога для українського народу, щоб Бог спас. Читайте Слово Боже. У багатьох із вас є Слово Боже, яке лежить вже роками на поличці. Дістаньте його, відкрийте, читайте, вірите, виконуйте, і Бог буде благословляти. Якщо у вас немає Слова Божого, ідіть до своєї церкви, просіть, там вам подарують. Тому що Слово Боже можна отримати безкоштовно, але через це Слово Боже можна спасти свою душу через віру в Ісуса Христа. Дорогі люди, звертайтеся до Бога, коли у вас не буде що їсти, коли не буде що одітися, коли буде погане здоров'я, звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог допоміг також і мені декілька років тому назад, коли я жив без надії, коли я жив в гріху, я був залежною людиною, я хотів покінчити життя самогубством. Но коли мені подарували Слово Боже, я почав його читати. І Бог мене спас, звільнив від рабства гріха, звільнив від всіх тих залежностей, від поганих слів, спас від думки про самогубство. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі, тому що це Божа обітниця. Сам Бог обіцяє в своєму слові, хто вірує в Сина Божого, має вічне життя. Вірите в Сина Божого Ісуса Христа, прийміть цей дар вічного життя і будете з Богом на небі.
Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.